У Винниківській громаді у храмі Воскресіння відбувся традиційний сьомий фестиваль дитячої духовної пісні «Під твій покров святий». Участь у заході взяли 8 дитячих колективів із Винників та Львова.
На цьому фестивалі ми вже втретє. Це були два фестивалі онлайн, це третій фестиваль. Ми це Львівська державна музична школа номер 8, і хор у нас називається як «Глорія».
На думку дітей, за допомогою української пісні вони захищають культуру нашої держави та підтримують захисників.
Ми співаємо ці пісні для воїнів, для культури, для тих, хто це просто потребує, для себе.
Наші воїни, вони борються за нас і за те, щоб ми могли співати. Тому ми маємо якось їм допомагати, і ми боремося, але піснею.
Фестиваль відбувся за підтримки мецената Григорія Козловського та депутатів Львівської міської ради Юрія Ломаги та Олексія Різника.
Ці наші діти, наше майбутнє, вони долучаються до того, як виглядають наші традиції, і ми їх пропагуємо в подальшому, щоб діти жили з ними і передавали в майбутнє покоління.
Немає, відповідно, української традиції без української пісні. І саме виконання дитячими колективами сприяє їхньому збереженню, а також поглибленню пізнання українських культурних цінностей.
За словами керівника офісу Львівської громади у Винниках Богдана Шустера, єднання різних поколінь навколо української пісні надважливе у непростий для держави час.
Сьогодні прозвучали пісні, які возвеличували Пречисту Діву Марію, возвеличували дух козацтва. Чого варто лише зауважити, що більше 200 учасників сьогодні зібралося в нашому храмі у Винниках.
Цьогоріч на фестивалі лунали не тільки українські класичні твори, зокрема на релігійну тематику, а й сучасні композиції, переспівані дитячими хорами. Яна Сторожук та Віталій Дмитарко, телеканал НТА.